Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про перспективи на жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року. Доволі таки сильна та інтенсивна енергетика буде на нас впливати цілий місяць, так як Марс, який відповідає за силу волі, рішучість, фізичну витримку і активність, буде дуже сильний весь місяць. Він вийшов, вийшов із слабкого знака зодіака для себе Терези двадцять третього вересня і зайшов в Скорпіон до п'ятого листопада. Скорпіон для Марса – це сильне положення, тому ми будемо мати високий заряд енергії в організмі, силу і бажання діяти, не дивлячись ні на що. Марс в Скорпіоні спонукає діяти, але не нагло через фізичну силу, як в Овні, а розумно, цілеспрямовано, використовуючи правильні маніпуляції, психологічні методи і способи впливу на людей. Скорпіон дає нереальну силу і енергію, якої буде більш ніж достатньо для досягнення поставлених цілей на місяць. Абсолютно всі будуть відчувати себе тим суперменом, який здатний проломити стіну заради досягнення мети чи завершення поставлених задач. Плутон управляє Скорпіоном, відповідно, це є символічне з'єднання двох енергетично сильних планет Марса і Плутона. Це одночасно і аспект жорстокої війни та вибухів, але це не значить, що весь світ буде знищено протягом місяця, ні. Просто ми цілий жовтень будемо відчувати повний заряд енергії для будь-яких навіть найскладніших справ. Також пам'ятаємо, що до шостого жовтня включно Луна буде в зростаючій фазі, а також з двадцять першого жовтня по четверте листопада. Це хороший період для будь-яких починань. Вони однозначно принесуть тільки користь і фінанси в майбутньому. Далі, якщо ви уважно слухали мій попередній прогноз на вересень, то ви пам'ятаєте, що з восьмого липня все ще діє аспект шансу і прекрасних можливостей бісекстиль з вищими планетами за участю вищих планет Плутона, Урана, Нептуна та однієї соціальної планети Сатурна, яка знаходиться в з'єднанні із Нептуном. Ця конфігурація буде активною до п'ятнадцятого жовтня за уч-, з участю Сатурна. А з п'ятнадцятого жовтня Сатурн почне відходити від Нептуна, і далі ця конфігурація буде активною ще досить тривалий проміжок часу, але тільки за участю вищих планет. Отже, це конфігурація супервезіння в темах творчості, інсайтів, допомоги впливових людей, які займають високі посади. Для людей, в кого робота зв'язана з творчістю, музикою, психологією, це період фарту, тож ловіть свою удачу за хвіст. І якщо ми пролистаємо вперед, то ми зможемо побачити, що п'ятнадцятого жовтня цей бісекстиль все ще буде активний. Далі, першого та другого жовтня сформується, крім того, що цей бісекстиль буде ще активний, одночасно сформуються ще дві конфігурації паруса, більше, чотири конфігурації паруса, так як ми ще враховуємо планети, які стали в з'єднання. Луна стала з'єднання з Плутоном і Сатурн став в з'єднання з Нептуном. Відповідно, вони додають, подвоюють цю конфігурацію. Тобто їх буде аж чотири першого та другого жовтня. Програма не показує другого жовтня, а тому що Сонце тут знаходиться в дев'ятому градусі, Нептун практично в першому, і між ними є орбіс дев'ять градусів, але Сонце діє до дванадцяти, навіть із орбісом дванадцять-тринадцять градусів, тому ця конфігурація все ще буде активна і другого жовтня. Відповідно, як я вже сказала, з виходом на Сонце першого і другого жовтня це будуть сприятливі два дні для вирішення питань, всі, які стосуються кар'єри, соціального статусу, всіх робочих питань. І якщо ми подивимося на чотирнадцяте та п'ятнадцяте жовтня, цей бісекстиль ще буде активний, і Венера, вона добудує, знову ж таки, парус, да? Добудує парус. І оскільки цей парус буде побудований з виход, з виходом на Венеру, то можна сказати, що це прекрасний, прекрасних два дні для будь-яких справ, включаючи любовну тематику, фінанси, і буде активний не тільки парус, але й великий тригон і бісекстиль. Все це є аспекти, які дають нам удачу. Але треба бути обережними в ці дні чотирнадцятого та п'ятнадцятого жовтня, тому що це ще і дні зупинки Плутона.
Це два дні статичного положення Плутона. Не дивлячись на удачу, яка просто проситься і стукає в наші двері, не плануйте нічого в ці два дні. Займайте позицію спостерігача. Спостерігайте за тим, що відбувається навколо, які можливості відкриваються, і починайте приймати, приймати всі пропозиції, бонуси і плюшки від життя з двадцять третього жовтня, якраз тоді, коли почнеться парад планет. В дні зупинки Плутона чотирнадцятого та п'ятнадцятого жовтня відчуватиметься найсильніша енергія для внутрішньої трансформації, яка спонукатиме до дій, але перечекайте два дні, не приймайте, як я вже сказала, ніякі серйозні та важливі рішення в цей період, так як це не дасть позитивного результату. А так як це дуже повільна планета, то вона й виходить з повної зупинки декілька днів, поки набере хоч якусь мінімальну швидкість. Перше-друге жовтня – це теж хороші та сприятливі дні для статусу, положення, для вирішення питання кар'єри, роботи, статусу та положення в соціумі. Поки сонце формує позитивну, поки формується позитивна конфігурація з виходом на сонце, це хороші два дні для активності в зазначених вище темах. Плюс Луна буде знаходитися в зростаючій фазі і ще й в з'єднанні з Плутоном по друге жовтня, що забезпечить підвищену емоційність і допоможе суттєво, суттєво поповнити ваш гаманець в цей день. другого жовтня ці конфігурації теж будуть активні, хоча програма не показує, не показує, тому що тут буде діяти орбіс майже дев'ять градусів, але Сонце має великий орбіс до дванадцяти-п'ятнадцяти градусів, тому бісекстиль буде працювати, ці всі бісекстилі і паруси, конфігурації парус будуть працювати і другого жовтня включно. До речі, другого жовтня Луна в з'єднанні з Плутоном сформують аспект з нерухомою зіркою Альбірео, яскравою подвійною зіркою, яка знаходиться в першому градусі Водолія. Аспекти, взагалі, взагалі аспекти з нерухомими зірками є діючими і актив, активними в межах одного градуса, тому в транзитах вони сильної дії не мають, але якщо у вас в карті народження є важливі планети в першому градусі тридцять чотири хвилини Водолія, то її вплив ви будете відчувати в тих сферах, за яку відповідає планета, яка сформувала аспект з цією зіркою. Ця зірка поєднує в собі енергію Марса і Венери і символізує випробування, пристрасть та амбіції, але може мати руйнівний вплив залежно від загального аналізу натальної карти.
Сьогодні ми ж говоримо про транзитну ситуацію, тобто швидку і миттєву взаємодію, тому максимум, на що здатна повпливати ця зірка, так це на нашу амбіційність і бажання досягнути вершин в кар'єрі та особистому житті в цей день другого жовтня. Якщо в вашому радіксі вона зв'язана із вашим сонцем, то це сприяє розвитку творчих здібностей і талантів. Далі, з першого по сьоме жовтня буде активний аспект квадратури від Юпітера на Меркурій. Ось він, аспект від Юпітера на Меркурій. Про що це? Це про складнощі у взаємодії з соціумом, проблемне спілкування з оточуючими людьми. Тому старайтесь обмірковувати і добре думати, перш ніж щось сказати в період з першого по сьоме жовтня. Далі, якщо ми пролистаємо вперед до одинадцятого жовтня, то в період з одинадцятого жовтня до першого листопада буде діяти аспект з'єднання Меркурія з Марсом. Починає діяти аспект з'єднання. Це планети, які є сигніфікаторами комерційної діяльності, бізнеса, автомобілів і транспорту, зазвичай невеликого бізнесу і логістики. Вони відповідають за всі бізнес-процеси. Марс – це енергія, Меркурій – це активний продавець. З одинадцятого жовтня по перше листопада це буде активний і сприятливий період для початку бізнесу, бізнес-проєктів, підписання контрактів, договорів, запуск, запуску комерційних об'єктів. Тому що, по-перше, в цей період сильний Марс, як я вже сказала, Марс в Скорпіоні, а це значить буде багато енергії і сили для дій. По-друге, це з'єднання формуватиме хороші аспекти на Луну та інші планети, що додаватиме більше можливостей та сприятливої обстановки для виконання поставлених задач. І взагалі з'єднання Марса і Меркурія буде спонукати нас бути сміливими, рішучими, спритними, дієвими, раціональними в робочих процесах. Якщо ви плануєте важливі події, то краще це зробити тринадцятого жовтня коли Марс з Меркурієм формуватиме тригон на Луну. До речі, цей тригон буде активний і дванадцятого, і тринадцятого жовтня. Ось він. дванадцяте, дванадцяте і тринадцяте жовтня. Або вісімнадцятого жовтня, або вісімнадцятого жовтня, коли ці ж планети сформу-, сформують ще секстиль, аспект раптового везіння або шансу. Да, от якщо ми подивимося, ось Луна, Марс з Меркурієм вже мають велику силу, тому що вони вже стоять практично в точному з'єднанні. Да, орбіс, орбіс менше одного градуса. І Луна формує секстиль на ці дві планети. Отже, якщо ви плануєте важливі події, то краще це зробити тринадцятого жовтня, коли Марс з Меркуні-, з Меркурієм сформує тригон на Луну, як я вже показала, дванадцятого або тринадцятого жовтня, або вісімнадцятого, коли ці ж планети сформують ще й секстиль, аспект раптового везіння чи удачі, або можливості отримати позитивні результати за умови дії самої людини. Так, також, якщо ми пролистаємо вперед, дев'ятнадцятого, з дев'ятнадцятого жовтня по перше листопада діятиме хороший аспект тригона від е, Юпітера на Марс. Ось він. Його тут сла-, ще ледь, цей аспект можна ледь помітити, тобто він слабкий, тому що він тільки набирає силу. Коли Марс з Меркурієм будуть рухатися вперед, він буде ставати сильнішим. Юпітер двадцять четвертий градус, Меркурій, Марс вісімнадцятий. Да. Чим ближче до першого, тобто з дев'ятнадцятого жовтня по перше листопада буде діяти цей хороший аспект, і він буде ставати сильніший ближче до листопада місяця. Це ще один додатковий аспект, який додаватиме удачі в зазначених вище сферах.
Це те, що стосується позитивного впливу з'єднання цих двох планет Марса і Меркурія. Хочу зазначити і про можливий негативний вплив з'єднання сильного Марсу і Меркурія в Скорпіоні. Вони створюють також атмосферу підвищеного нервового напруження, великої швидкості в усьому, надзвичайно потужної енергії. Це бурхлива діяльність, це війна, це конфлікт, злість і зброя. Все це теж характеризує взаємо... взаємодія цих двох планет. Коли їхні енергії з'єднуються, наш розум стає дуже активним, мовлення жвавим, різким і швидким, висловлювання злими і непередбачуваними, образливими і неконтрольованими. Це енергія, за наявності якої швидко з'являються якісь думки, які швидко переходять в дії і практично не піддаються контролю і аналізу. Тому що Марс заставляє діяти на сформованому імпульсі, обдумати ми будемо здатні про зроблені чи скоєні, про щось зроблене чи скоєне, тільки коли ці дві планети розійдуться. І це буде не раніше першого листопада. Знаючи це, дійте на випередження, щоб потім не шкодувати про зроблене, навіть якщо воно відбувалося в благополучний період. Пам'ятаємо і про негативну дію енергії цих планет. Це не тільки можуть бути прийняті поспішні рішення, це агресивність в мисленні і контактах, це конфліктність по причині небажання зачекати, це швидка їзда, яка може бути наслідком травм і аварій. Нервове збудження в цей період впливатиме і на манеру водіння, і виступатиме головною причиною поломок транспортних засобів. Роблячи все дуже швидко, ми будемо здатні помилятися і діяти в неправильному напрямку. Ще, ще раз хочу зазначити, що будь-які аспекти – це поєднання двох або більше енергій планет, тобто це поєднання двох або більше планет, і відповідно поєднуються дві або більше енергії, які створюють загальне енергетичне поле, яке має вплив на людство. Це і є пояснення, чому то нам нічого не хочеться робити, то ми відчуваємо достатньо сил і енергії і не можемо зупинитися діяти.
В період з одинадцятого жовтня по перше листопада дуже добре контролюйте своє мовлення, бо буде велике бажання використовувати нецензурну лексику, посилати всіх періодично то на Луну чи в інше всім відоме місце. Меркурій з Марсом – це і гострий язик в тому числі. В цей період логіка і активність не дружать, мислення і дії не дружать. Людина діє не думаючи. З'єднання – це аспект, який може мати як позитивний, так і негативний вплив, залежно від того, наскільки ви будете здатні управляти цією енергією і направляти її в правильному напрямку з користю для себе. Тому я і описала спочатку позитивний вплив цього з'єднання, а вже потім негативний. Все залежить від самої людини, як вона сприйматиме цю енергетику, енергетику і як зможе її використовувати. До речі, всім водіям застереження: не поспішайте, обережно водіть автомобіль в період з одинадцятого жовтня по перше листопада, тому що це а, і швидка їзда в тому числі, яка може привести, призвести до аварії або травм, як я вже сказала вище. Далі, якщо ми прогорн... полистаємо вперед, двадцять третього і двадцять четвертого листопада, жовтня, перепрошую, двадцять третього і двадцять четвертого жовтня буде сформований парад планет за участю Марса, Меркурія, Луни і Ліліт. Ліліт – це віддалена точка лунної орбіти, яка в прогностиці описує скриті неявні ситуації, скриті невидимі на перший погляд сторони характеру особистості, і часто саме Ліліт дає випробування по темам знаку і дому, в якому вона стоїть. Тому в ці два дні теж бажано втриматися від важливих планів подій, може бути підвищене, підвищена нервова напруженість, а можна опинитися в ситуації з людьми, від яких ви можете отримати те, на що не очі-, що не очікували. В ці два дні є велика ймовірність зіткнутися з темними сторонами оточуючих людей. Але водночас цей парад планет двадцять третього та двадцять четвертого жовтня Сформує три конфігурації великої удачі, три великих тригони і два бісекстилі. Один, два. Це аспекти швидкого раптового везіння. Тому переважатиме доволі активна енергетика, де треба буде бути обережними в тому, з ким ви спілкуєтесь чи взаємодієте, що ви їм говорите, яку інформацію ви обговорюєте, щоб не наговорити лишнього ненадійним людям, які цю інформацію потім можуть використати проти вас. В цілому енергетика місяця сприятлива для позитивних подій за умови сильного самоконтролю, уважності, обережності і уміння сканувати всіх і все. Дійте по принципу Скорпіона, в якому знаходиться парад планет. Це маніпуляції в смислі вмілого управління людьми і сканування обстановки і людей. Так як ми знаємо, що скорпіони – це глибокі психологи від природи, люди, які здатні відчувати все без слів, спостерігаючи і аналізуючи те, що бачать, чи ситуацію, в якій знаходяться. З'єднання Марса і Ліліт, ось він, Марс і Ліліт, буде триматися до п'ятого листопада, до першого листопада за участю і Меркурія, що додасть підвищеної активності. Це підвищена активність і спокуси в любовній тематиці в тому числі. Отже, в цілому весь місяць буде активний і наповнений приємними позитивними аспектами, які будуть вам давати хороші можливості і формуватимуть ситуації, які можна використати собі на благо за умови підвищеного самоконтролю, для того, щоб направити потужну сильну енергію Марса в з'єднанні з Меркурієм в потрібному вам напрямку. Сильний Марс дасть вам великий заряд енергії, бажання і сили, і сил діяти, що ви здатні будете перевернути гори задля досягнення поставлених цілей. Використайте цю міць енергій собі на користь. Із власного досвіду можу сказати, що Марс в Скорпіоні наділяє вас надзвичайно великою силою волі, стремлінням і бажанням діяти там, де інші бояться чи просто їм це не під силу. Із власного досвіду, тому що в моїй натальній карті, тобто в карті народження, Марс знаходиться в Скорпіоні, і тому я знаю, якими якостями характеру він наділяє людину, навіть якщо транзитом тимчасово проходить знак Скорпіона.
З вами була Дженеза, всіх вам благ. Не забувайте ставити лайки і підписуйтеся на канал. До зустрічі в наступних відео.